Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Жіночу консультацію виселяють. Як реагують пацієнти?
Територіально дуже зручно, саме що жіноча консультація знаходиться тут.
Незамінні на фронті, як черкащани виготовляють баги для військових.
Це буде багі-пікап для підвезення БК.
Набиті вагони та загублені речі, що пригадують про початок повномасштабної залізничники.
Не вистачало місця, їхали в тамбурах і як приходилось.
Жіночу консультацію, яка розташована у південно-західному мікрорайоні Черкас, виселяють, розповів Суспільному директор міського пологового будинку Дмитро Вітренко. Дія договору оренди приміщення, у якому вони перебували, нині завершується. Тож медики тепер працюватимуть в інших закладах. Де саме, дізнавалася наша кореспондентка Аліна Бережна.
Черкащанка Вікторія на 9-му місяці вагітності.
Хвилююся, але вже хочу побачити свого малюка.
Сьогодні прийшла на черговий огляд до лікарки. З березня, відколи на обліку в жіночій консультації, розповідає, у цьому кабінеті буває часто.
Мені територіально дуже зручно, саме що жіноча консультація знаходиться тут. Тут дуже кваліфіковані лікарі, тут дуже багато моїх знайомих відвідувало цю консультацію, родичів, сестра моя, і от вже я.
Скоро народжуватиме й черкащанка Юлія, тому теж відвідує лікарку регулярно.
Буває пару разів на тиждень, буває раз в тиждень. Ну, наприклад, сьогодні робили УЗІ.
Та двері цієї будівлі, що розташована в південно-західному районі міста, для консультацій жінок невдовзі закриються, каже директор Черкаського міського пологового будинку Дмитро Вітренко.
Ці площі наш заклад, пологовий будинок, орендує в інфекційній лікарні. Є певний лист, який говорить про те, що ці площі найближчий час треба звільнити. Тобто до протягом місяця треба звільнити.
Гінекологиня Лідія Бойко показує пустий кабінет колег. Звідси, каже, вже вивезли техніку та обладнання.
Тут працювало два лікарі, дві зміни. От, ну, повивозили всі меблі, оце залишилося таке розвалене. Тут стояло крісло, тут кушетка.
У цій жіночій консультації, додає, приймають як черкасців, так і жителів прилеглих сіл.
Геронімовка, Руська Поляна, Дубіївка, Білозір'я, Хутори, Хацьке – це все наші села. І Сміляни. От вони сюди приїжджають. Дуже багато їхніх жінок. У мене три жінки зі Сміли стоїть на обліку.
Закриття закладу опитувані нами черкащанки не підтримують.
Я живу тут. Я тут народжувала своїх обох дітей. Я могла сюди добратися без проблем. Мені не треба їхати 1,5 години і йти два квартали пішки до того пологового. Я тут, під боком, так як і багато жінок.
Жінки ж народжують майбутніх українців, а майбутні українці повинні бути здорові.
А для цього треба, щоб було зручності.
Директор Черкаського міського пологового будинку Дмитро Вітренко пояснює, лікарі і надалі прийматимуть пацієнтів. Дехто переїде в будівлю пологового будинку, що в районі площі 700-річчя. Для інших шукають приміщення у південно-західному районі міста.
Зараз відбуваються зустрічі, відбувається вивчення цього питання. І для того, щоб все-таки знайти ті площі, щоб частково все-таки залишити можливість надання гінекологічної допомоги амбулаторної саме на території Південно-Західного району.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Директор департаменту охорони здоров'я та медпослуг Черкас Всеволод Кульчиковський ситуацію коментує так.
Ніяких рішень немає. В будь-якій ситуації, враховуючи те, що неускладнену вагітність ведуть на сьогоднішній день сімейні лікарі, питань ніяких не виникне з доступністю до необхідної допомоги. Тим більше, що в тому районі поруч знаходиться перинатальний центр, і ми розглядаємо на всякий випадок питання розміщення деяких лікарів, акушер-гінекологів на базі того ж самого п'ятого центру. В даній ситуації мова не йде ні про злиття закладу, ні про його закриття і так далі. Ви ж розумієте, що ситуація, коли ряд працівників знаходиться віддалено від основної бази, ну це, в принципі, деякою мірою ускладнює і адміністрування також.
У Черкасах дітям загиблих військових вручили кулони «Батьківське серце». Це срібний оберіг з гравіюванням ім'я та прізвища полеглого воїна, розповів президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський. Так, каже, вони хочуть шанувати побратимів та підтримати родини військових. Пам'ятну прикрасу сьогодні отримала 171 дитина.
Він з 14-го року по 16-й був в АТО.
Серце вручається дітям героя Олександра Єрохіна,
От, тоді сам пішов добровольцем в 118-ту бригаду. Після Попасної приїхав, йому стало погано, ну, він в лікарні помер. Завжди, коли молюся, прошу його, щоб він нас завжди оберігав.
героя Максима Каста,
І для неї це буде оберіг, пам'ять про батька.
Мій чоловік доброволець, він пішов воювати одним з перших у 2014 році.
Дмитра Турушева,
Загинув він, перебуваючи в зоні ООС 5 березня 2022 року. Дітки пам'ятають, звичайно, вони сумують.
Сергія Яценюка.
Дуже важливо насправді підтримати дітей загиблих героїв. А для нас, для тих, хто воював, для тих, хто воює, вкрай важлива пам'ять про наших побратимів і, по великому рахунку, пам'ять про їхніх батьків. Це оберіг, який оберігає діточок і супроводжує його по життю. Спільно із Черкаською міською радою ми віднаходили списки цих діточок.
За словами президента спілки «Бойове братерство України» Павла Жебрівського, такі кулони вручають не лише у Черкасах, а й по всій Україні. Акція відбувається щорічно з 2019 року. За цей час «Батьківське серце» отримали 12 тисяч дітей.
67 багів від черкаських механіків їздять усіма найгарячішими напрямками, розповідає керівник автовиробництва Віктор Сегеденко. Головна перевага цих маленьких маневрених машин, каже, у простоті їхнього обслуговування. Процес виробництва військових багів бачила Марія Гаврилян.
Такі відео з передової – найкраща відзнака їхньої роботи, говорить керівник виробництва багів Віктор Сегеденко. Свою справу розпочали на початку повномасштабної.
Первоначально, коли ми почали цим займатися, ціль була побудувати багі, яка була ремонтно пригодна. Тобто, щоб військові не мали проблем з ремонтом, якщо такий буде необхідний.
Базові моделі багі збирають на основі дев'яток. Частину запчастин, говорить, приносять люди, але більшість доводиться купувати самим. Вазівська основа – запорука недорогого і доступного ремонту. Таку рецензію черкаським багі дає вже військовий на псевдо Гарі.
Чем сочный этот аппарат? Он очень легкий, он механика в ремонте потолковый. По бездорожью машина топ. Он полностью цельнометаллический. Он практически не весит. Если что, у нас есть невероятные крепкие ребята, которые в случае чего могут быстренько перекинуть его.
А цей багі після останнього бойового завдання повернувся додому на лікування.
Дана багі це одна з перших моделей наших. Відправили десь в липні минулого року хлопцям. Прослужила майже півтора року, але попала під обстріл, трошки її посікло осколками, але нічого, підремонтуємо і буде як новеньке, ще послужить.
Поки Роман береться за ремонт простреленої машини, його батько, пан Микола, збирає серце нової моделі.
Перебираємо, робимо все те, що потрібно.
У сусідньому боксі у роботі каркас експериментального багі, каже керівник виробництва.
Це буде багі-пікап для підвезення БК і для вивозу поранених. Вона зроблена на базі класики вазовської, але кузов нашої розробки. Двигун, КПП, мости будуть класики, а кузов наш.
По часу займає десь днів два. Ну, спочатку все збираємо на прихватках, все вимірюємо, щоб усе в розмірах було. Якщо все добре, то тоді вже обварюємо, ну як зараз. Це вже обварюється, вже все готово і завтра будемо знімати вже на зборку.
Все, що виготовляють його хлопці, каже Віктор Сегеденко, це база. Коли ці машини потрапляють на фронт, там їх удосконалюють у кожному підрозділі на свій лад.
Забрали баги, вот такие вот сделали. Это для ударников будет с автоматическим гранатометом 40-миллиметровым. Утес поставили. А это чисто под разведосов. У них тут мачта этот и ПКТ.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
9300 сіянців сосен та дубів засадили в Яснозірському лісництві, розповів головний лісничий Корсунь-Шевченківського лісового господарства Віталій Марусіч. Усе в межах осінньої лісокультурної кампанії. Як створюють нові насадження, бачила Вікторія Хамаза. Так починається ранок у Яснозірському лісництві. Поки трактор готує землю до засадження, з іншого боку вже кипить робота, каже лісокультурниця Валентина.
Один робить лунку в ґрунт, другий опускає саджанець і притримує.
Сіянці, пояснює, саджають за різними технологіями. Сосну за допомогою ось такої вузької лопати.
Потім прижимається вверх і загортається рівненько, щоб не було щілин, тому що коли не буде дощу, можлива засуха, щоб рослина не загинула.
А ось так дуби.
Трубою робиться в землі лунка, формується отвір і опускається туди саджанець. Саджанець потім затоптується.
Раніше, говорить лісничий Сергій, тут теж були дерева.
Ліс, який був пошкоджений, сухостійний він стояв, і тому ми його зрізали. Ця площа, вік цього насадження був 94 роки.
Аби насадження нині прийнялися, додає, дотримується спеціальної схеми.
Схема змішування тут іде 5 сосни звичайної, 1 дуб звичайний. Кількість схема розміщення посадкових місць 3 на 0,5, тобто 3 ширина міжряддя і через 50 сантиметрів садимо саджанці.
Загалом цієї осені планують відновити 261 гектар лісів, тобто замінять хворі дерева чи сухостій на сіянці. Ще на 11 гектарах створять повністю новий ліс, розповів лісничий Віталій Марусіч.
Для того, щоб проводити заходи з відновлення, філією в розсадниках вирощено близько 2 мільйонів сіянців, точніше 2 мільйона 100 тисяч сіянців. Ми маємо в цьому році засушливу осінь і дуже важко було приступити до лісопосадочних робіт і підготовки ґрунту в зв'язку з тим, що було мало дощів і ґрунт був дуже твердий.
Лісокультурна осіння кампанія на Черкащині, каже, триває другий тиждень. За цей час відновили понад 100 гектарів лісу та висадили 500 майбутніх дерев. І все, додає пані Валентина, роблять з особливою турботою.
Роботу я теж свою люблю, да. Особливо, коли ми вхажуємо за цими сіянцями, коли висіваємо, вони маленькі, дивимося, як вони проростають.
Працюватимуть, говорить, допоки дозволятиме погода. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Набиті людьми вагони, загублені речі й залишені тварини. Працівниці однієї з залізничних станцій області Галина Андріяш та Інна Кириченко діляться спогадами про роботу на початку повномасштабного вторгнення. З ними поспілкувалася напередодні Дня залізничника, який щорічно в Україні відзначають 4 листопада. Подробиці у сюжеті Анастасії Кашоїд.
Робочий день чергової по парку залізничної станції Галини Андріяш починається із заповнення паперів.
В журналах розписуємося, ось ВУ 14, тут ось в журналі обліку закріплення поїздів, там ще в нас є журнал. Приймаємо везде, кругом приймаємо чергування.
Часу на відпочинок немає, бо ж на колії уже чекає потяг, розповідає, кваплячись.
У мене електропоїзд стоїть по 61-й колії. Йому треба видати попередження до Миронівки. З якою швидкістю треба їхати, з особливою пильністю, або яка швидкість і так далі. Угу, добре, добре.
На пероні вокзалу нині порожньо. Та з початку повномасштабного вторгнення тут ніде було просунутися, згадує Галина Андріяш. В березні 22-го із цієї станції запускали евакуаційні потяги.
Не вистачало місця, їхали в тамбурах і як приходилося. І в проходах.
Спогадами про початок війни ділиться і чергова вокзалу Інна Кириченко. Розповідає, взяти гору над емоціями було складно.
Був страх, відчай, непонімання якесь, що далі. Забиті поїзда, ні графіка не було, нічого, прощаються, гублять на перонах сумки, тварин оставляли. На це все було дуже болісно дивитися.
Досі болить, говорить пані Інна, а тоді робота допомагала відволіктися від страшних новин.
Незважаючи на ці всі тривоги і все, ми стояли, і виконували свою роботу.
І попри все, кажуть жінки, думок полишити роботу ніколи не мали.
Ми тут. Як же без нас? Ми ж повинні ж забезпечувати приймання, відправлення поїздів, їх прослідування, посадку і висадку.
Скрізь хорошо, а дома найкраще.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.